В Івано-Франківську навчали жінок захищати себе та протидіяти насильству. Для них провели тренінг, на якому психолог розповіла та порадила, як долати страх. А інструктор зі східних єдиноборств продемонстрував на практиці, як застосовувати прийоми.
Приборкати свій страх, перш ніж діяти – таке основне завдання для жінок, які потрапили в ризикові життєві ситуації. Експерти зазначають, жінки надзвичайно емоційні, тому це заважає тверезо оцінити ситуацію і спланувати, як діяти далі.
Жінка може досконало, бездоганно знати техніку виконання того чи іншого прийому, але в екстремальній ситуації може значно швидше розгубитися, ніж чоловік. І в плані самооборони дуже важливо, принципово, критично важливо жінці розуміти базові психологічні принципи, як себе поводити, як опанувати свій страх.
Жінка є більш уразливою, тому частіше стає жертвою насильства, ніж чоловік, переконують психологи. Тому вона може постраждати як на вулиці, так і вдома. За даними Департаменту сімейної політики, лише за півроку до них надійшло 52 тисячі звернень, майже всі від жінок. А ще сотні потерпають на вулицях. Аби не стати жертвою, психологи радять приборкати свої емоції і мати мінімальні навики самооборони.
Основа тренінгу – це самоусвідомлення жінки і більше максимальне розуміння того, що відбувається в кожний момент часу, для того, щоб максимально ефективно реагувати на ті зміни, які відбуваються в навколишньому.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята жінка за своє життя страждає від насильства чоловіків. Фахівці запевняють, щоб захиститися, треба передусім сподіватися лише на себе.